Я поздравляю вас із днем вашого прекрасного міста. Я також поздравляю вас із надзвичайно важливою подією – відкриттям нового сучасного стадіону «Арена Дніпро».
дві тисячі восьмий рік. Приголомшливе відкриття Дніпро-арени. Тут трибуни вміщують тридцять одну тисячу людей. Цей стадіон першим відкрили до Євро дві тисячі дванадцять. Так і не скажеш, що якихось сто років тому сюди приходили в гості до покійників.
Це взагалі для дослідження могло би бути унікальне місце, насправді. На жаль, в Дніпрі відсутнє поняття міської археології як такої, тобто її нівелюють постійно.
Там, де зараз стадіон, колись був перший і найстаріший цвинтар Катеринослава. Він з'явився наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Там, де нині центр міста, тоді була околиця.
Це на той час, коли воно виникло, була околиця, тобто місто до колишньої трасувальної вісі Святослава Хороброго доходило вище, знаходилася така околиця під назвою Млинки. Тобто саме там розміщувалися в певний час вітряки і мололи борошно. Тому Млинки.
На міському кладовищі за майже два століття поховали не одну тисячу людей. Спокій тут знаходили і звичайні містяни, і еліта. У купців та дворян тут були свої родинні склепи. Була тут і Свято-Воскресенська церква.
Це перша кам'яна церква взагалі Катеринослава. Вона влаштована не в звичайному місці, вона якраз є, можна так сказати, пам'ятником, ну, вірніше, була вже надгробним пам'ятником одному з очільників губернії.
А що ж далі? Вже за часів радянщини спортивні перемоги просто на колишніх могилах, радощі та фанфари на місці суму і скорботи.
А потім місто розросталося і кладовище залишилось всередині буквально житлової частини. Ну і тому в тридцятих роках його вирішили знести і зробити на кістках чомусь стадіон.
В місті чавуну і сталі Дніпропетровську відбулось всесоюзне спортивне свято металургів. На стадіоні спортивного товариства «Сталь» зібрались заводські спортсмени Москви і Ленінграда, Уралу і Донбасу, Кузнецька і Казахстану.
Тоді кладовище просто зрівняли із землею, а про мерців забули. Аж до дві тисячі шостого. Саме у нульових стадіон «Металург» знесли. А на його місці відомий місцевий бізнесмен планував звести Дніпро-арену. Однак не все пішло за планом.
Ескаватор викопував, е, готував нам е, об'єм робот для заливки бетону і просто знімав е, шар ґрунту. Ми навіть бачили таке, що от можна було по, по кістках визначити, це була доросла людина чи це була дитина. Ми знаходили просто окремо черепа, окремо кістки.
Роман згадує, серед сотень гробів був і склеп, а в ньому.
А в цьому склепі там було видно схоже, тільки не бронзові, скоріш за все, цинкові. Е, ну, видно було, що ці гроби металеві.
Ці труни із таємничого склепу наробили багато галасу у тодішньому Дніпропетровську. Загадкова знахідка стала відома на всю країну. Дехто навіть припускав, що вони могли бути із справжнього срібла.
Ну, вони цинкові були, ну яке, яке ж срібло? Ну, цинкова труна – це нормальна ситуація, запаяна цинкова труна.
Ну,
У когось тут був, ну, був склеп. Якби все було по закону, то треба було б зупинити будівництво, провести розкопки, з'ясувати, що це взагалі таке, перезахоронити в кінці кінців. Це ж люди були, ж не просто так. Ну, Ігор Валерійович славиться тим, що ніколи не платить ні за що, і тому це все швидко і таємно прибрали. Куди прибрали? Спросіть Ігоря Валерійовича, зараз якраз можна.
Саме тому, вочевидь, належні археологічні розкопки так і не провели, а могили розграбували.
Вони були розграбовані, тобто там і чулки були, панчохи ці, ноги якісь жіночі. Ну, тобто, що там відбувалося, це жахіття, про це, звісно, ніхто не говорить.
Визвали якусь службу, не знаю, санстанцію, бо приїхали люди е, в білому, в рукавичках е, гумових, і там потім вже огородили стрічками червоними, щоб туди ніхто не ходив, і вони там щось якісь проводили дії.
Цю ситуацію тоді оперативно вирішили зам'яти, бо хочеш не хочеш, а стадіон таки треба було відкрити до Євро дві тисячі дванадцять.
Надгробки, ми пам'ятаємо, буквально за два дні екскаваторами було зруйновано, з, з, несено в одне місце і кудись вивезено. Можливо, десь закопано, можливо, десь використано навіть в будівництві. Тобто про це дуже важко говорити, звісно.
Куди насправді поділися усі надгробки та без перебільшення тисячі кісток. У місцевих істориків немає й здогадки. Невідомо й куди зникли таємничі цинкові труни. А у дві тисячі восьмому році в Україні дозволили провести Євро дві тисячі дванадцять. І цього ж року стадіон таки відкрили.
Вже у дві тисячі двадцять другому стадіон «Дніпро-Арена» та тренувальну базу ес ка «Дніпро-один» виставили на продаж. Стартова ціна сто тринадцять мільйонів гривень. Втім, чим закінчились торги, невідомо. Вже кілька років стадіон пустує, а під шарами бетону навіки залишаються ті, чиї ім'я ми вже ніколи не дізнаємося. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.